Святий Миколай продовжує дарувати свято маленьким українцям, аби попри складну воєнну ситуацію в державі, діти все ж відчули дух Нового року і Різдва. Тернопільські волонтери стали помічниками чудотворця і влаштували для дітей захід, сповнений святкової атмосфери і подарунків від Миколая.
Для дітей, щоб їх відключити від тих сирен, від того всього, що вони бачать по телевізору, вирішили провести таку веселу виставу, де вони трошки зможуть посміятися і отримати хороші, приємні емоції.
Запоріжка Юлія прийшла на виставу разом з семирічним сином Андрієм, аби ближче познайомити дитину з українським мистецтвом.
Нам це дуже цікаво. Ми вже відвідували театр, нам дуже сподобалось, тому ми з задоволенням прийшли.
Військовослужбовець Ігор розповідає, ця вистава для нього можливість провести час зі своїми онуками у той короткий проміжок часу, який він перебуває вдома.
В армії не дуже то є часу. Коли маємо можливість, то дали нам можливість таку з дітьми трохи побути.
Театральну виставу «Весела подорож» волонтери благодійної організації «Платформа Єдності» організували для дітей тих людей, які щодня докладають максимум зусиль до того, аби наблизити українську перемогу.
Присутні діти військовослужбовців З С У, з Д С Н С, з Національної поліції, з Національної гвардії.
Наші діти хочуть саме основне, щоб їхні батьки, родичі повернулися додому. Ця війна закінчилася, і вони в Святого Миколая цьогоріч тільки просять перемоги і миру. І ми вирішили для них організувати це свято.
Новорічні свята – це час дива та чудес. І навіть у такий скрутний момент діти не повинні сумувати, запевняють волонтери.
Ми хочемо, щоб вони поринули в світ казки, отримали подарунки і вийшли з хорошими, приємними думками.
Благодійний захід відвідали близько п'ять сотень дітей, для яких Святий Миколай через волонтерів Платформи Єдності передав ще й смаколики та іграшки.
Нашим діткам, нашим військовим, нашим переселенцям. Робимо все, що від нас залежить, для того, щоб скоріше настала перемога.
Волонтери запевняють, організовуватимуть такі заходи для дітей і надалі.
В такий спосіб ми підтримуємо ті добрі християнські традиції, які панують в нашому краї, а з іншого боку ми демонструємо свою соціальну місію, місію не бути байдужим.
У нас є дуже багато планів, заходів щодо приносити радість нашим діткам, щоб вони відчували, що вони потрібні, що за них дбають.
Організатори переконані, напередодні Нового року і Різдва у повітрі панує атмосфера світла і радості. Тому кожен з нас має не лише вірити у дива, а й творити їх.